На жителів Хмельниччини чекають комфортні осінні вихідні. Щоправда, температурні показники поволі рухаються в бік зниження. Найближчої ночі з 19 на 20 вересня температура повітря вночі буде на рівні 7-9 градусів тепла. Вдень термометри покажуть 22-24 градуси вище нуля. Опадів у п'ятницю не прогнозують, та небо час від часу затягуватимуть хмари. Мінлива хмарність збережеться і в суботу 21 вересня. Впродовж доби опадів не прогнозують, температурні показники залишаться в межах 7-9 градусів тепла вночі, а вдень коливатимуться від 22 до 25 градусів вище нуля. 22 вересня буде переважно сонячна погода без дощів. У неділю вдень стовпчики термометрів не піднімуться вище 22 градусів тепла, вночі коливатимуться від 7 до 10 градусів з позначкою плюс. Ми ж нагадуємо, що довгострокові прогнози погоди не завжди бувають точними. Не забудьте вподобати це відео та підписатись на наш канал.